Добрий ранок, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. І на сьогоднішньому занятті ми з вами відправимося в космічну подорож. Тож сідайте зручненько і почнемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі та комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка, малята. Діти, погляньте, що це таке? Так, це, малята, глобус, це модель нашої планети. Подивіться на нього уважно і скажіть, яка вона наша планета? Велика чи мала? Так, велика. А якої вона форми? Вона кругла. А якого кольору більше? Так, синього та блакитного. Саме тому нашу планету називають блакитною. А як ви думаєте, чи є на нашій планеті люди, які можуть працювати у космосі? Так, цих людей називають космонавтами. Ви знаєте, на чому вони вирушають у космічну подорож? На ракеті. Тож давайте з вами разом оглянемо космонавта. Подивіться, це космонавт. На голові він має спеціальний шлем, а взутий він у спеціальне космічне взуття, а також у нього є скафандр. Весь костюм його дуже міцний для того, щоб захистити його від низької температури, тиску та космічного пилу. А сам космонавт має бути сильним, сміливим та витривалим. А зараз, діти, давайте уявімо, що ми з вами вивчаємо космічний простір через телескоп. Дивіться уважно і називайте, що ми з вами можемо побачити через телескоп у космосі. Ми можемо бачити зірки, сузір'я, метеорити, планети, місяць, ракету в космосі та сонечко. Молодці, діти! Тож сподобалося вам сьогоднішнє заняття? Добре, діти! А тепер бувайте!